Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. До нас долучається Антон Бугайчук, політолог, журналіст Центру журналістських розслідувань «Сила правди». З ним будемо говорити про централізацію лісової галузі на Волині. Вітання, пане Антоне.
Вітання.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, от, власне, у нас тема звучить «Ефективніше управління чи зручніший дерибан?». Яка ситуація із централізацією лісової галузі на Волині?
Так, хотілося б почути, що взагалі відбувається з цією реформою лісового господарства.
Насправді, останні зміни показали, що всі лісгоспи, які раніше були окремими державними підприємствами, об'єднали в одне державне підприємство, яке керується з Києва. Для розуміння для наших глядачів, наприклад, у Волинській області до лютого було 9 таких підприємств, загалом по Україні близько 160, натомість вже ж на сьогодні воно одне із центральним керівництвом. Це суттєво вплинуло на структуру, на те, що там з'явилися якісь нові департаменти, але водночас і, так би мовити, люди на місцях, які раніше керували там, наприклад, Маневицьким, Камінь-Каширським, Ковельським чи якимись іншими лісгоспами, тепер мають офіційно менше влади. Як відбувається на практиці, тут, звичайно, інше питання, тому що, відбуваються спроби справді централізувати і, можливо, десь уніфікувати процеси, які відбуваються, але лісова галузь настільки масштабна і багатогранна, що тут насправді дуже багато підводних каменів.
Ну от якраз хотілося би запитати, які основні побоювання щодо цієї реформи, що такого найгіршого може очікувати. Довелося прочитати, що це може бути навіть не єдине таке державне підприємство, а акціонерне товариство, куди зможуть заходити бізнесмени, я так зрозумів. Чим це може загрожувати нашій лісовій галузі?
Власне, в чому і підводні камені проявляються?
Насправді, тут у нас в лісовій галузі останні років 10, може і більше, існує така, можна сказати, страшилка, як я писав. Тобто така історія про те, що все буде погано, коли частина наших лісів стануть приватними. І критики реформи і оцих от якраз намірів щодо приватизації, вони розповідають про те, що от, умовно кажучи, зайти в ліс і назбирати собі чорниць чи поїхати по гриби просто так більше не можна буде. Але тут важливо не плутати, тому що країни, на які зазвичай посилаються, коли говорять про приватизацію лісів, це країни з трошки іншою традицією землекористування в принципі. Тобто, про що йдеться? Наприклад, в Німеччині в силу історичних традицій могло бути так, що там певний дворянин чи граф там, чи князь володів певним конкретним лісом, і от він передавався в спадок. І от він є дійсно приватним. В нас же ж ситуація, що оце ДП «Ліси України» контролює 72% лісів в Україні. Тобто це не є окремі маленькі приватні ліси. Це є одне велике акціонерне товариство. Якщо реально дивитися на те, що може бути із оцими ось лісами, то їх може чекати приблизно така ж структура і така ж доля, як Укрзалізницю, наприклад. Тому що на сьогодні це так само приватне акціонерне товариство. Інше питання, от якраз в цій приватизації. Якщо умовна компанія певна купить, наприклад, 45% цього ДП «Ліси України», а це величезні інвестиції, звичайно, це не означає, що раптом всі ліси стануть приватними. Тобто тут трошки інші підходи можуть відбутися, і я би зараз не критикував сильно оцю реформу в плані якраз того, що от національний скарб, наші ліси там віддадуть якимось злим дядям із-за кордону, які тут все виріжуть і поїдуть. Насправді того не буде, тому що це в цьому приватному акціонерному товаристві, по-перше, залишається суттєва частка держави. По-друге, ця галузь достатньо зарегульована, щоб це просто так зробити не можна було. Тому насправді підводні камені більше стосуються того, а чи допоможе ця реформа побороти, наприклад, масову корупцію в лісовій галузі, чи ця централізація допоможе побороти там певний суб'єктивізм і такий волюнтаризм на місцях, коли директор лісгоспу робив, що хотів, умовно кажучи. От я спілкувався із екологами, готуючи цей матеріал, і вони говорять про те, що якість дотримання законодавства оцими маленькими лісгоспами, от які зараз якраз бачать ваші глядачі на екрані, вона була різна. Умовно кажучи, в Ківерцях могли там сумлінний директор і там порядок. А там, наприклад, в якомусь Рокитному там може бути абсолютний безлад із тою ж законодавчою базою. Але так само, коли одна команда людей керує всіми лісами країни, туди можуть призначити неадекватне керівництво, і проблеми будуть всюди. Тому тут абсолютно питання до слів, які можуть бути зрозумілі людям: централізація або децентралізація. Якщо в громадах в нас відбулася децентралізація, коли на місця дали більше повноважень, тут відбувається централізація, коли в маленьких структурних підрозділів забирають повноваження.
Антоне, одразу хотілося би запитати, ми ще зараз повернемося до проблем лісової галузі у зв'язку з цією реформою. От ми бачимо зараз, як структуру нам показували, як ці невеличкі лісгоспи об'єднуються в більше. От ви казали, що люди на місцях будуть мати в цій галузі менше влади. А чи позначиться ця реформа якось на кількості, чи ви не досліджували, чи позначиться на кількості взагалі зайнятих людей от в цій лісовій галузі, на простих працівниках, чи не призведе це до скорочення їх кількості, а значить і скорочення робочих місць?
Справді є вже, наскільки я пам'ятаю, просто зараз його складно встановити, тому що це почалося на початку лютого і все в процесі. Але так, дійсно, адміністративний персонал скорочується і в певній мірі піднімають зарплати цим людям, які працюють, можливо, і за рахунок тих людей, яких звільнили. Тобто, дійсно, умовно кажучи, лісових чиновників стане менше. Але на місцях так само є нюанси, тому що, можливо, будуть скорочувати людей, які відповідають за переробку лісу. Тобто, умовно кажучи, лісгоспи частину деревини вони не просто продавали її як необроблену, а виробляли там пелети чи піддони там для якихось на склади, таку, ну, скажімо, нескладну продукцію. То отут відбуваються певні скорочення. Але Лісів в нас менше не стало, і такі базові речі, як там єгері, лісова охорона, люди, які повинні обходити і контролювати ситуацію безпосередньо, ну, в лісі, буквально, умовно кажучи, ходити чи їздити по ньому і контролювати, що відбувається буквально по кварталам, тут не відбувається суттєвого скорочення. Але так, за рахунок централізації, за рахунок того, що буде припинена обробка деревини вже в державному підприємстві з часом, відбувається скорочення персоналу.
Антоне, скажіть, будь ласка, а чи доречна ця реформа загалом під час війни? Тільки ми знаємо, що зараз деревина дуже необхідна населенню, особливо коли були відключення світла, відключення електроенергії. Наскільки вона доречна і чи варто її саме зараз впроваджувати, тестувати, так би?
Оце якраз теж одне з питань для критики. Ну, я коли готував цей матеріал, я підходив, в принципі, досить об'єктивно до нього, як журналіст, і, в принципі, там є і слова от колишнього очільника Держлісагентства Володимира Бондаря, який говорить, що дійсно це все відбувається поспіхом, і навіть не в тому проблема, що під час війни, просто війна додає той аспект, що більше хаосу в цю всю ситуацію. Коли людям, умовно кажучи, не до змін, коли вони мусять вже зараз поставити дрова, чи вже зараз там забезпечити військових, чи частина лісівників зараз мобілізовані і воюють. Тобто дійсно це створює додаткове навантаження, і в мирний, спокійний час, звичайно, це все було би робити простіше. Чому так відбувається? Ну, це питання, напевно, до авторів реформи. Чи справді от доречно саме зараз? Ну, але вони звітують, що, в принципі, і військових, і населення дровами забезпечили. Хоча, ну, тут з іншого боку так само варто подивитися, в нас в Україні величезна проблема із незаконною заготівлею дров, тому що, умовно кажучи, і здійснюють її якраз або місцеві жителі, або навіть були повідомлення про організовані групи людей, які просто їдуть в ліс і незаконно ріжуть. Тобто тут питання навіть не в тому, що без лісівників люди без дров залишаться. Вони не залишаться, просто вони почнуть різати те все неконтрольовано. Тому тут знову ж таки питання взагалі до ефективності цієї всієї системи.
Хоча я вам скажу, що і до реформи були величезні проблеми якраз от з незаконним обігом деревини і супутніми питаннями.
Ну от якраз так, якраз це завжди вічні питання. Нещодавно доводилося дивитися там публікації нардепів з Житомирщини, там робили рейд, тимчасову слідчу комісію. Зараз наскільки це вплине на процес притягнення до відповідальності, тому що раніше, в принципі, якщо вже повідомили про якийсь злочин в лісовій галузі, то можна було просто приїхати безпосередньо до цього лісгоспу, до його голови. А зараз як? Усі стрілки будуть переводитися на управління лісів України чи як?
Ні, зараз, ну, перше, в плані причетності лісівників до цієї незаконної заготівлі створюється окремий департамент безпеки, знову ж таки, який керується в Києві. От, умовно кажучи, так як в нас, наприклад, патрульна поліція, вона не підпорядковується на Волині нашому головному управлінню. Так само є підрозділи безпеки, які не підпорядковуються місцевим філіям і нашому поліському лісовому офісу. І так само от повинні виконувати там певні рейди. В принципі, ну, в плані того, щоб було до кого приїхати на місцях і спитати, то в нас всі 9 колишніх лісгоспів, вони просто називаються тепер філії, і в них офіси в тому самому приміщенні, і там керують ті самі директори. Тобто тут не так вже все плачевно в цьому плані. Інше питання, чого ніби реформа реформою, а люди то ті самі керують. Але проблема незаконної заготівлі деревини, незаконного обігу деревини, вона ж не тільки виникла з вини лісівників. Якраз то лісова охорона часто і виявляє такі проблеми, коли може їх виявити. Але ми повинні про це відверто говорити, що головний ворог, наприклад, лісів, як в плані виробок, як в плані браконьєрства, наприклад, того ж, як в плані там знищення якихось видів. Це є не завжди якісь злочинні угрупування, якась мафія і так далі. Дуже часто це є просто несвідомі місцеві мешканці. Тому які просто їдуть в ліс і ріжуть, і все. Тому тут навпаки потрібен якраз от ефективний контроль за звичайними людьми, які незаконно використовують лісові ресурси просто або свої бідності, або, можливо, своєї жадібності, ну, складно сказати.
Ну, хотілося б ще запитати про ось це державне підприємство «Ліси України». Чи наскільки там виборна посада, конкурсна керівника цієї структури, і чи є все-таки в якогось, можливо, міністерства чи владної структури вплив на ось це головне підприємство нашої лісової галузі?
В нас зберігається Держлісагентство і його місцеві підрозділи, і вони будуть працювати із цими лісами України. Ну, можна порівняти, от, щоб наші читачі розуміли, це, наприклад, як виконавча влада і такий контролюючий орган, умовно кажучи, прокуратура якась, так? Тобто Держлісагентство залишається, воно буде контролювати і спрямовувати цю політику. Є міністерство профільне екології і природних ресурсів, яке так само буде відповідати за певні галузі. Тобто структура, знову ж таки, повернемося до питання, наприклад, Укрзалізниці. От є Міністерство інфраструктури, яке там визначає якісь глобальні питання, є місцеві управління і є підприємство, яке безпосередньо займається господарською діяльністю. Ось, тобто наші ліси тепер будуть за схожою схемою існувати, як Укрзалізниця, наприклад. Контроль тут, ну, система є, і вона більш чи менш ефективна. Знову ж таки, питання до виконання, тому що зараз, станом на сьогодні, навіть багато лісівників не розуміють суті цієї реформи. Вони справді вірять, що ліси приватизують і продадуть іноземцям, і там вони будуть розкрадати наші національні багатства. І тому навіть можна сказати, що на місцях є з одного боку нерозуміння, а в деяких випадках і саботаж змін. Тому оця от система, яка вкорінилася, вже зараз суттєво опирається цьому всьому. Тому коли ми, наприклад, говоримо про амбіції і про грандіозні плани, там, про залучення інвестицій, цьому на сьогодні, по-перше, заважає війна, тому що вона суттєво б'є, якби ми цього не хотіли, по інвестиційній привабливості. І друге, це опір системи якраз на оцих місцях, де багато хто цю реформу не розуміє, але знову ж таки вони просто не виступають проти неї публічно, бо бояться, що їх просто звільнять.
Пан Антоне, ну а наскільки, на вашу думку, може затягнутися оцей процес розуміння цієї системи? Тож ми ж бачимо навіть зараз от реформа децентралізації, наша географічна українська, вона, в принципі, ще досі відбувається і відбувається, і навіть не в кожному селі є там старостат і так далі. Тобто, чи не може це так затягнутися у нас і в лісовій галузі там на роки?
Я думаю, що воно і за планом розраховане на роки, це перше. Друге, є об'єктивні чинники, умовно кажучи, наприклад, війна, тому що, ну, ми можемо зробити там з часом ПАТ, але ніхто не вкладе величезні суми грошей в це державне підприємство, наприклад. Далі питання дійсно політичного курсу, тому що це абсолютно політичне рішення, що в нас має бути не багато маленьких державних підприємств, а одне. Ось, і, умовно кажучи, воєнний стан закінчується, вибори відбуваються, влада змінюється, наприклад. І от новий керівник хоче сказати, там, що от ми децентралізували громади, давайте знов децентралізуємо ліси. І будуть знову маленькі державні підприємства. Тому абсолютно немає ніяких гарантій, тому що ця реформа ініційована політиками, і політики мають властивість змінюватись на своїх посадах.
Антоне, скажіть, будь ласка, то загалом, які перспективи в цієї реформи?
У перспективи, от для мене, як для людини, яка в першу чергу цікавиться цим, по-перше, як журналіст, по-друге, можливо, більш з екологічної, природоохоронної точки зору, один із позитивів може бути в тому, що тепер є певне коло осіб в Києві, з яких можна спитати. Тому що, наприклад, якщо ти хочеш там проконтролювати, що відбувається там в Ратнівському лісгоспі, наприклад, це, по-перше, географічно не так просто, навіть якщо ти там, ну, з Луцька нехай їдеш, чи там з Києва, чи ще звідкись, не кажучи вже про Карпати, важкодоступні райони. Одну структуру все-таки контролювати легше в теорії. І якщо ці люди в Києві, в конкретному приміщенні, то так чи інакше до них може бути певний, ну, кращий доступ, навіть для того, щоб просто з ними поговорити, щось пояснити чи спробувати достукатись, а не шукати 158 структур. І там, якщо директор з якоїсь з них просто десь ховається від тебе по селам, ну то І бо такі випадки же ж були. Ось. Далі все-таки є принаймні заяви публічні, що ми йдемо до кращих західних практик, про те, як відбувається в Європейському Союзі. Звичайно, це дає певну надію, що якась частина з цих обіцянок буде втілена. Тому більша частина того, що озвучується на сьогодні щодо перспектив реформи, вона є позитивна. Але знову ж таки, от, наприклад, в нас був керівник Волинського обласного управління лісових та мисливських ресурсів Олександр Кватирко, до якого навіть наше видання висвітлювало, було дуже багато питань в плані прозорості декларування майна, в плані того, чого в нього 3 автомобіля, а по документам ні одного. Ось, в плані того, ну, де він заробив там на свій будинок, наприклад. І багато таких речей, але зараз він, ну, не те, що не усунутий з посади, він зараз очолив Поліський лісовий офіс, який відповідає ще й за Рівненські ліси. Тобто отримав ще більше повноважень в плані географії. Ось. І так само от я уточняв, коли готував матеріал, реформа відбулася, тепер це не лісгоспи, а просто філії. Але у всіх 9 господарствах, які були в наших областях, ті самі директори, які в деяких випадках там працювали десятками років. І чи дійсно ці люди отак от перемкнуть своє мислення от за 2 місяці, яких відбулося, чи там за рік, чи за 2, чи, можливо, вони будуть в своїх, там, умовно кажучи, поліських районах, куди далеко не кожен день там комісія з Києва приїжджає, чи може вони далі будуть робити те саме, що вони робили, можливо, покривати якісь схеми, там десь комусь деревину незаконно вивозити. Тобто, ну, тут дуже багато речей треба змінити, але це насправді класична історія. Є така бравада зверху, а є величезна структура знизу, багато, ну, в якій багато людей не хочуть особливо нічого робити і точно нічого змінювати.
Ну що ж, пане Антоне, дуже дякуємо вам за ці коментарі. Будемо сподіватися, що ця реформа, ну, наскільки я зрозумів, що вона тільки починається, вона тільки буде втілюватися в життя. Тому будемо сподіватися, що все вийде якнайкраще і для регіональних філій, і в цілому для нашої лісової галузі. Нагадаємо нашим глядачам та радіослухачам, з нами був Антон Бугайчук, політолог, журналіст Центру журналістських розслідувань «Сила правди». Пане Антоне, дякуємо і на все добре.
Дякую.